Катерина Ресленко, ведуча заходів, народилася 18 березня. У дитинстві хотіла стати міліціонером. Захоплюється музикою. Є учасницею команди КВН-принцеси. Має домашнього улюбленця кота Рижуню. Владислав Каплунов фрілансер, піар-менеджер, засновник сайту Кіровоград Лив. Народився 18 квітня. Захоплюється музикою. Полюбляє подорожувати, а ще проводити час з маленькою сестричкою. Доброго, Доброго ранку. ранку! таке чудове товариство у нас на диванах присіло. Будемо спілкуватися сьогодні про кохання на ковзанці. А перед тим як приступити до обговорення, радимо вам подивитися сюжет. Кохання на ковзанці. Дивіться і не перемикайтеся. Дорогие друзья, всем доброе утро, кого кого путешествует. И сегодня мы на нашем любимом катке Слайс. Сегодня тут будет очень горячо, жарко и прекрасно, потому что тут лав каток. Пары будут влюбляться, кататься, обниматься. Ну а что будет далее? Узнаем прямо сейчас. То, что такого мероприятия не было еще в Кировограде. Сегодня будут и конкурсы, и розыгрыши, и подарки, и от слайза. Вот могу. Показать сегодня будут подарки и наращивание ресниц и салоны красоты, и много-много всего, и много сюрпризов. І просто класне настроєння. Думаю, що в дальнейшем эти мероприятия, а дане будем делать постоянно. У всіх були свої методи знайти кохання. Хто показував свою грацію, вміння танцювати на ковзанці, хтось ледь пересувався. Та результат один незабутній вечір для всіх учасників, особливо для однієї з пар. Роман ми знаємо, що сьогодні вибух ділять так таке ще, ще секрет для вашої половинки. Ну, конечно, немножко є переживання. Давно давно ми в месяц да ну как давно? да нет не сильно давно ну полтора месяца полтора <свист> месяца <свист> месяца, да уже прям любовь такая да вот такая вот любовь Люб... А, Люб... а вы думаете думаете да скажет да <свист> <свист> да надеюсь что да і це сталося – квіти, надувні кульки, щирі слова і омріяна обручка. Звичайно, дівчина сказала так. Друзі, я сподіваюся, що такі мероприятия будуть часто проходити на нашому катці. І тут будуть проходити і соревновання, і ось вот такі вот романтичні свідання зустрічі. Ну, я прощаюся з вами. До скорих зустрічей. Пока! Kiss me Ну що ж, доброго ранку. Ми ще наподивилися сюжети всі в захваті. Як добре, що чоловіки йдуть на такі романтичні кроки? Півтора місяці вже Півтора місяці каблучку виходь за мене за Аня мріє, Тому якщо у вас є машина, квартира, пропонуйте, пропонуйте, телефонуйте, віддаву. будемо віддати. Добре, серце з коханням відкрите. Так, ми продовжимо. Це на право прикладемо. Гості ми можемо, не можемо такі гостинні люди. Катерина та Владислав. Ну, росте. Скажіть нам більш детальніше, будь ласка, про цей захід. Що зробили? Що там було ваші враження? І чи будете ви повторювати подібне? Ну, прежде всього, доброе утро всім. Добрий ранок вам. Рада сьогодні здесь находиться і, вообще поділитися нашими діями. Проект прийшов в голову владу. который говорит, я хочу попробовать сделать для Кировограда вот такой проект. Это не было такое, что все, я знаю, это будет очень круто, это очень классно. Нет, ну почему бы, почему бы не попробовать? Тем более танцевать на дискотеках это одно, а танцевать на льду, я, например, кататься не умею. Поэтому я вела вот там за стоечки, кричала ко мне, ко мне, поближе. Тобто -то, дискотека <как> на льду? Да, это была дискотека на льду с конкурсами, но э, чтобы приходили пары, и не только пары, если ты приходишь без пары, ты можешь найти. То есть девочка упала, тебя уже подняли, ты уже... Поднял а кто знаходил там один одного? Да, Было да, да, у нас сложилась одна пара, І що вже весілля через два тижні? Нато да? було півтора, це вже рекорд два буде. Просто чому саме лавкаток, тому що я так розумію, там повинні бути чи конкурси, чи який-небудь інтерактив, або люди змогли знайомитися. Або приходять виключно пари, або приходять самотні люди, які ну, як ви допомагаєте? Сказали, приходите... ну, я розумію, але як ви допомагаєте їм ну, знайомитися? Чи це за допомогою конкурсів? Чи ви якісь там композиції, музичні ставите, а потім кажете танцюйте? Прошити одного. Кстати, Ань, да, это действительно было. Я Катерина уже відповідала на это питание, просто она чем она не говорит. Просто для меня сам формат был... сам формат был интересен. я не знала сначала, как правильно это сделать, как бы свести. Но потом ко мне пришла такая идея, действительно, они у меня хороводы водили, они у меня танцевали под музыку, это было очень смешно и забавно. Они друг другу, я просто слаживала пары, они друг другу помогали, они держались друг другу за ручку, потому что давайте катайтесь спиной, они не умеют, и они вот так вот за ручку, давай, давай. Вот. Ну просто в наше час всі ознайомилися в клубах, там в розпоті не Вот От ми вирішили, що ну людям буде удобніше ознайомитися без алкоголю, тобто без сіарет, угу. тільки чай, кофе И, Ну і льот. І льот. Я журналіст на завжди цікавить фінансування. Скільки коштував вхід і можливо ви збирали кошти для чогось? Як це все відбувалось? Ну, смотрите, мы договорились с данной площадкой, с катком слайс и взаимореклама. Угу. То есть им понравился наш проект, и мы предложили сделать это все на процентах. Но в данный момент вот пытаемся уже сделать второе мероприятие, но более масштабнее. Кто планует? Ату ну ориентировочно где-то через дві неділі собираємо партнеру, щоб було більше призову. Uh -huh. Ну і как-то ну оно, оно лучше смотрелось в новому форматі больше конкурсов. Якщо знайдуться такі люди, які також ну, це особливо стосується чоловіків, хлопців, які знову ж таки захочуть зробити пропозицію, дивлячись на цей сюжет, куди звертатися, чи можливо це просто можна ввести в практику як в проект там, як все для тебе раніше було, щоб робити саме такі вчинки? Можливо, не з пропозицією, а просто зробити які приємні для дівчини. Ну, смотрите, чоловік може обратитися до нас в будь-якій з соціальних сітей. Ми завжди раді будемо допомогти, ну, з чоловіком оплатити його ідею, щось підказати, ну, і як-то допомогти з його ідеєю. Ага, а, або він, він хоче зробити, але не знає як, то ви навіть допоможете йому да, з конечно. сценарієм, як це зробити? Да, мені здається, це навіть було якось символічно, ми навіть не очікували, що буде якийсь предложение руки и сердца. Просто когда я пришла на каток, ко мне подошел человек, говорит, вот хочу сделать. Да, да, конечно. И я не, ну, сразу думаю, нет, мы не будем ждать какого-то определенного времени, давайте, только я начинаю сразу, все стали в круг, это свечи, это шарики, это романтика, это очень красиво. Мне кажется, это даже когда светомузыка играет, и он едет. Ну, мы планируем не только продолжать это мероприятие, но и делать какие-то другие форматы в Кировограде. Наша задумка была первоначально, первоначально не только этот проект сделать, но и предлагать кировоградцам проекты других форматов. Это будут и благотворительные проекты. Мы, мы планируем сейчас сделать какой-то больше к новому году, скорее всего какой-то маскарад или бал, что это, чтобы так это было. E, нет, это, наверное, уже будет Э... что e... хотим забудете на мероприятия, mm -hmm. дарую добро. Маскарад, щоб люди приходили это буде ми сами навіть два спрямо. Ну... Зробіть, це, будь ласка, Радуй маску таку звинайці. Да, у нас приш пришла така идея сделать не только благотворить, но и -то, щоб то чтобы приходили девушки в длинных платьях, в каких-то масках вернуться, uh -huh. наверное, больше в другое столетие. Так, це буде дуже цікаво, мені це дуже подобається. Ну, що сказати, люди? Були у нас люди, які об'єднують людей, такі, знаєте, е сучасні сваги, я вас так назву. На ковзанці, на лав ковзанці. Люди один одного знаходять, потім до них прилітають лелеки, приносять дітей і поліпшиться демографічна ситуація в Україні. Думайте, варто чи вам йти, а ми радимо вам піти на Лав -ковзанку. Ну а далі реклама побачимось.